Стоїть яма, є яма, є ще одна норія. Це, це вони гріли балоном, але це воно нічого не дало, бо треба, щоб пшениця рухалася. Вона стояла у тих бункерах на одному місці. Ну, теоретично так, теорія така. Там все так, як я розказав, висипають, піднімають, перечищають, падає сюди чищене. Потім це чищене має якимось чином попадати в ту яму, я ще не знаю яким. Чи там будуть, чи там вони зроблять якісь рукави туди, чи, чи що. Чи будуть машиною вибирати, сипати в яму, я не знаю цього. О, а ця норія буде знов кидати їх туди. В общем, буде така циркуляція. Відти забрали в яму, норія кидає туди. А тут, тут якийсь буде котел, котел якийсь буде, я не знаю який. Палити ось тим мають. Як? Поняття не маю як. Ну, якщо це, ну це теорія, практика я не знаю, чи буде. Якщо буде, то будемо тоді бачити. Ну це щось примерно так, що, як я розказав. А як воно у нас має бути, то не знаю. Скоріш за все, що ніяк. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Там у мене центральний шнек, і він весь час в рухові. Кукурудза весь час рухається. Ну і п'ять горілок шмалить. І воно сохне. А тут треба, щоб рухалось, то якось, якось таким чином буде. Ну, поки я не знаю як. О, а це вони накидали, щоб цим палити. Тоже не знаю як. Треба якісь вентилятори, ну то, ну то вони знають. Якщо ми доживемо до того, то я вам покажу. А якщо ні, то не покажу. Дуже просто. Так, ну що ж, все.
Усьо. А тут все дуже просто і дуже, як би сказати, дешево і сердито. Ну, на що дешево, на рахунок дешево, то не дешево, але сердито. Засипає сюди, центральний шнек піднімає, кидає в цю бочку, доки повну не накидає. І весь час вона по шнекові вгору падає, вгору падає, вгору падає, а тут горілки шмалять теплом. Ну і так. Ну це я так розказав. Це, це всі давно знають. А? Ну це щось вони хотять. Там теж щось так, щось типу такого рода зробити. Тільки там ще одна норія буде піднімати. Ну, не знаю, побачимо. Не будемо наперед забігати. А може, може і не побачимо. Так, ну що, тут вже нема мені що робити. Вони зараз, то що вчора я показував. Звідти привозять, висипають сюди, піднімається, чиститься. Цим газоном вивозиться малим. Вивозиться чисти, важиться і, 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 і в той склад. Оце такий процес буде сьогодні продовжуватися. О, все, поки мені тут нема що робити. Іти. Іти до свого будівництва, да? Ну да. Підемо до свого будівництва. Ну, ще вони цим газоном привозять, та й щоб не розтягувати. А він же ж не може викидати високо. То вони кидають на, на ось цей погрузчик. О, а цей погрузчик вже кидає. А цей погрузчик кидає вже он туди на ті купи, бо газон такі купи не накидає. Ну, якось так. Все, йдемо, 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 йдемо. Йдемо додому.
Значить так, коли там Коля освободиться, коли вони перевозять ту ті зерня, то він мені перед зателефонує. І ми тоді поміняємо ту трубку. А поки сонечко зайшло за хмари, все добре. Я буду продовжувати свою епопею з цим будівництвом. От що все через жопу. Ну, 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 зразу ж було. Ну, було, було. Планувалося на слідуючий рік, а так вийшло, що, що на цей рік. Ладно, то не біда. Зараз щось будемо робити. Новий, новий, новий день нового року. Може, на небі збився календар.
Новий, перший, перший день нового року.
Соняшник возять. Так, стовби я повиставляв. Залишилось їх заляти. Але треба трошки піти віддихнути. А поки я буду віддихати, зробити ролик. От так. Щось я спотів. Ну, скоро тут буде вже тіньок. Сонце. Сонце піде туди і буде тіньок. Якось так. Це мені можна було тут ці мотузки не натягувати, можна було на око поставити, але, але на око воно завжди вийде. На око, хоч і з мотузками. Так. Ця фігня, ця фігня якраз улазить он туди. Ту трубу я її туди частично засуваю, обварую. І чудово. Ці стовпчики ми подобавляємо вже скільки буде треба. Подоваруємо. Ну то вже буде потім. В першу чергу їх треба позаливати. Нехай вони застигають.
Поки у мене там ролик робиться, зараз я його піду, ну, в смислі, монтується. Через хвилин тридцять я його запущу в інтернет і зроблю, що зроблю? Заколочу роствору бетону і заляю ті стовбики, нехай вони до завтра застигають. Колотити буду вручну. Не буду ж я їхати зараз за, за бетономішалкою, щоб пару відер зробити цього. Це ж не серйозно, ну да. Зробимо так. Вручну. От так. Чую, по звукові Коля зернята везе. Ха-ха. Везе. Тільки їх там щось не видно. Погубив по дорозі, чи що? Ах. Звук у мене музикальний. Слух, не звук. Слух у мене музикальний. Чую. Далеко і це зараз треба сьогодні заляємо. До завтра вони застигнуть. І зробимо верх, дах. Потім почіпляємо, почіпляємо потім ринви. Так, поки я їх, поки це я ще лише приготовляю, бо зараз там уже, там уже, мабуть, ролик змонтувався, та й треба його, треба його включити на загрузку На загрузку в інтернет. А потім прийдемо і будемо будемо робити. Так, ладно, йдемо до, до комп'ютера. Рульошка. Пішли по рульошки, по рульошки, по рульошки, по рульошки і вперед.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, були лебеді поруч і ми, і незла понад світом луна, ти у мене кохана одна, шепотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, твій сон, твій сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов, мов сон, вона мене кохає.
Все. Порядочок. Ну і обов'язково треба було наляти черевик. А що б тобі? Ну куди ж без цього? Без цього ніяк. Треба. Обов'язково треба було наляти. Все, нехай вони застигають. Як мінімум до завтра. А завтра ми почнемо. Завтра ми почнемо слідуючий етап. Ну, вроді все. Вроді все. Кинув переноску, а я нею так сьогодні і не користувався. Ну нічого, зараз крутимо. Поки так. Молоток забув зняти. Ну, нехай лежить до завтра. Може, завтра зніму, якщо не забуду. Ну що, застигає? Угу. До завтра застигне. Так, ну що ж. Думав, що ще буду щось сьогодні знімати. Не буду вже вроді нічого знімати. Машини возять зернята. Тільки що знов проїхала. Ну, нехай возять. О. А на сьогодні, мабуть, це буде все. Всім вам щастя, добра і мирного неба. Будьте всі здорові. До побачення.